Тепер перейдемо до розділу «Списки». В даному розділі ми можемо самостійно формувати списки клієнтів по тим параметрам, які нам необхідні. Для цього ми можемо створити новий список та задати необхідні обмеження. Наприклад, ми обов'язково додамо, щоб було заповнено прізвище клієнта та, наприклад, по стадії воронки продаж нам необхідно оформлено без оплати. Можемо створити такий список клієнтів. Або ж є можливість додавати інші поля для відображення. Стандартно в нас іде цих п'ять елементів, але ми можемо додавати із цього списку інші параметри. Наприклад, ми хочемо у людей, у яких немає номера телефону, подивитись кількість відвідувань. Ми обираємо кількість відвідувань, кількість записів на групові тренування та давайте на персональне тренування зберігаємо. І для цього списка клієнтів у нас відображається інформація по кількості записів та кількості відвідувань тренувань. Ці списки ми можемо експортувати для того, щоб в подальшому їх використовувати для внутрішньої аналітики. Також по цим спискам ми можемо формувати маркетингові рекламні кампанії. Тобто, наприклад, треба дітям до вісімнадцяти років зробити рекламну розсилку про те, що е, якісь певні акції у нас діють, або нагадування про те, що батькам необхідно перезаписати договори. Для початку ми формуємо список людей, яким ми хочемо створити цю рекламну розсилку, а після того ми йдемо в розділ «Маркетинг» та налаштовуємо саму розсилку.